Ти такий повільний. Мабуть, я тебе зміню зараз. Да-да-да, треба тебе змінити. Ні-ні-ні, ну ти дуже, дуже повільно лікуєш, так. Будеш язики різати. Оце щось погано себе почуває, йдеш додому. Ой-ой-ой, при смерті, при смерті, йдеш додому. Нащо ви приходите, коли вам дуже погано? <laughs> Йдете додому відразу. Там помираєте, не в моїй. В моїй лікарні не має бути смертей. Та йдеш додому ти зі своїми шістдесят відсотків лікування. Ти що? п'ятдесят чотири додому. Цей чувак не встигне померти. Чого ти сидиш тут? А чого ти тут сидиш? Що саме тут? Куди ти чекаєш? А, ти в джі пі офіс? Ні. Ти щоб не помирав, додому йдеш. При смерті. Прийшов в лікарню при смерті. Смерті мені тут не потрібні.